Заявлена тема – це про страхи, про них поговоримо. І поговоримо через призму, знаєте, саме бізнес-мислення, через призму бізнес-психології. Чому? Тому що е, я коуч, я наставник експертів, підприємців, е, я не лікар, я кандидат економічних наук, тому, в принципі, медичних таких моментів я проговорювати не буду, але буду говорити дуже багато і, як на мене, важливої інформації через призму наших соціальних моментів. Да, дякую, хто долучається. Скажіть, будь ласка, як мене чути? І, і ми будемо працювати. Дякую. Дякую усім. І буду чекати від вас запитання, якщо вони будуть з'являтися по ходу. Якщо ні, будете писати в коментарях, ми будемо з вами працювати в такому діалоговому режимі. Про страхи, які хотілося б сказати сьогодні, знаєте, ми живемо в той час, що у нас страхів занадто багато, але мені б хотілося знов-таки розділити їх, знаєте, по категоріям. Бо дуже часто в роботі з людьми, я зараз дуже багато практикую, і з звичайними людьми, як то кажуть, фізичними просто особами і фізичними особами-підприємцями, стикаємося з тим, що у людей є страхи. В зв'язку з цим хочу запропонувати свою власну таку <laughs> бачення цієї категорії, вже, знаєте, як трошки як науковець, проаналізувавши наукові дослідження інших університетів і багатьох інших, є топові страхи, і я їх хочу згрупувати в три такі групи з топових страхів. І через бізнес-психологію говоримо, перший страх у нас, як не дивно, він фінансовий. І цей фінансовий страх, він також розділяється на частину елементів. Це страх втрат, страх, де взяти гроші, страх, що, знаєш, у мене в родині ніхто не був багатим, і я не буду багатим, і так далі. Тобто страхів достатньо багато таких фінансового характеру. Другий у нас топ-страх – це соціальні страхи. Соціальні страхи – це через страх проявлятися, через страх публічних виступів. До речі, дослідження, університетські дослідження говорять про те, що страх публічних виступів притаманний сорока восьми відсоткам людей, можливо, ти якраз також серед них, і це також певною мірою блокує твій розвиток бізнесу в цілому, розумієш? А ми про бізнес в першу чергу маємо говорити. І страх знайти себе, страх проявлятися як фахівцю, і а хто мене буде слухати, а що я можу сказати, так багато всього говорять уже, все всім відомо, і нащо взагалі повторюватися і так далі. От знаєте, от якраз це такий один із ключових страхів, нащо повторюватися.
Тому що знаю багатьох, хто говорить, ну я ж це знаю, значить це всі знають, на що про це говорити. І страшно повторюватися, що будуть вважати, що щось не те говориш або щось не, на, не для того говориш. В той же час це надзвичайно актуально і важливо. І третя група страхів, таких, яка дійсно вже відноситься чисто з медичного показання до фізичних страхів певною мірою, да, це у нас такі страхи, страх смерті, страх старості, страх собак, там, страх висоти і страх якихось звуків, там, темряви і так далі, страх змій. До речі, в цій категорії страхів найбільшим страхом, як не дивно, є страх висоти. Страх змій також, особливо у жінок він більше розповсюджений, але м, страх висоти також притаманний і чоловікам. Це в тому числі і страх до е, полі, польотів на літаках або на інших якихось видах спорту. До чого це все? Справа в тому, що ми дуже часто з вами можемо плутати оці так звані страхи з певною тривожністю. І тривожність на сьогоднішній момент, вона частіше всього є такою фоновою тривожністю. Знаєте, от ми постійно знаходимося в страху, в страху в такому фоновому, тут ось ці вибухи, П П О працює, дякую їм. А я працюю тут. Чому? Тому що одна єдина річ, я прийняла рішення. Я прийняла рішення, що я буду робити ті дії, які мені хочеться робити, які мені хочеться ділитися з вами, мені хочеться вас підтримувати, допомагати, щоб, можливо, ви менше боялися, щоб у вас, можливо, було менше страху. Так ось, чотири у нас такі фізичні ознаки ключові, які говорять, що це дійсно страх. Якщо вам справді страшно, наше тіло реагує на страх певними симптомами. У нас прискорене серцебиття, у нас м, нам тяжко дихати, у нас починається там тошнота або сухість у роті, або ще що-небудь, у нас починається тремор тіла, у нас пітніють долоні. І у нас, ну, тобто, от якщо ваше тіло реагує саме так, то це у вас вже, ви можете чесно сказати, що це у мене страх. Якщо ж ви просто хвилюєтеся, вам, е, у вас підвищений рівень хвилювання, знаєте, як проговорити перед великою кількістю людей або ще що-небудь, або просто познайомитися, наприклад, то ви можете е, взагалі бути, ну, знаєте, вам буде вважатися, що ви боїтеся, але якщо у вас оцих симптомів не проявляється, то це ви просто тривожитеся. Е, чому так відбувається? Тому що ми не знаємо, що, що робити. Знаєте, до речі, невеличкий ліричний відступ. На сьогоднішній день у нас наша публіка, наша аудиторія, вона вже більше, наше населення в цілому, воно вже більше готове працювати з психологами. Так, війна цьому в тому числі дала певну таку користь, що люди звернулися до цього. А раніше нам говорили, знаєте, от голова болить, воно якось не страшно.
У нас ще щось болить, там серце болить, нам не страшно, це начебто навіть так вважається, що це треба звертатися до лікаря за допомогою. А якщо у вас страшно, вам страшно, це, то, знаєте, таке щось несерйозне, і до лікаря звертатися не потрібно. Але насправді, я вам говорю, можу сказати чесно, психолог може допомагати тільки в тих моментах, які, знаєте, екологічні. В даному контексті екологічні способи допомоги роботи зі страхами – це те, що не нас принесе шкоди. От почуйте мене, психологічні методи – це ті, що не приносять шкоди. В принципі, в будь-якому напрямку, тому психолог, він дійсно може допомагати пропрацювати страхи, коуч також може це робити, це з власним досвідом вам кажу, але якщо у вас оці страхи, вони не соціального характеру, якщо вони певною мірою не фінансового характеру, як я вам тільки що проговорила ці три блоки, якщо вони вже відносяться у вас до рівня фізичного, то тут уже необхідна допомога тілові. Допомога тілові через певні не лише медитації, не лише заняття йогою, а це ще через певні лікарські препарати, а їх має право призначати тільки фахівець, тільки медик за освітою. Якщо я за освітою економіст, управлінець, то я, в принципі, і другої освіти в мене немає. Я не маю права вам рекомендувати якісь ліки. І, відповідно, цього робити не буду. Я дуже рекомендую е, звертатися за допомогою там, до психотерапевта безпосередньо, до психіатра. Але чомусь у нас, знаєте, на сьогоднішній день це ще не прийнято. Це ще вважається якось, Боже, я що, псих, я що, <laughs> знервована людина і так далі. Тобто, і нам соромно. Але це вже інше абсолютно почуття і відчуття, що нам соромно, чому може нам бути соромно? Ну, знаєте, це вже сором, це певна агресія, яка не виплеснута зовні, вона повертається всередину. Тобто нам соромно, що ми не можемо проявити себе, не можемо сказати про себе, що мені там, е, я боюся чогось. Але знаєте, якщо у вас, ви будете затримуватися на цьому етапі, що ви вчасно не підете до лікаря за допомогою вже безпосередньо, або не пропрацюєте екологічно з психологом чи з коучем ці моменти, може у вас перетворитися на психічні атаки. Психічні атаки – це однозначно, це тільки за допомогою до лікаря, і чим швидше, тим краще. І отут якраз отой сором, він буде нам шкодити робити ті речі, які нам вкрай необхідно робити для себе. Також, якщо <laughs> сказати знов-таки, які у нас є чотири базові страхи, які ну, враховуються в тому числі в роботі з, в психології, в психотерапії і так далі. Це у нас страхи смерті, страхи болю, самотності. І, як не дивно, один із таких страхів – це страх невідомості. На сьогоднішній день якраз у підприємців, у тих, хто хоче займатися своєю справою в більшій мірі, бояться ризикувати, бояться щось розпочати саме через страх невідомості. А мені не знаю, що зі мною буде. Ось у Дніпро там прилітало, там в інші, в різні міста прилітає, там є жертви. Так, це так, ми сьогодні живемо і ми не знаємо, чи буде в нас завтра. І хтось, можливо, знаєте, опустить руки і говорить, ну і на що мені тоді напрягатися, на що мені якусь справу затіювати і так далі. Я ж вам все-таки рекомендую е, трошечки згадати, можливо, ту історію, що хочеш побороти страх, іди в нього. Але м, я все ж таки пораджу його, знаєте, долати цей страх трошки екологічніше для себе. Бо ін, інколи ми, знаєте, е, взагалі страхи, насправді, вони нам допомагають. Це наш інстинкт самозбереження в першу чергу. Ну, тобто нам страшно пригати з дев'ятого поверху. І слава Богу, що нам це страшно робити, ми цього не робимо, ми живемо через те, що ми не пригаємо з дев'ятого поверху. Бо так можна, знаєте, пригнути один раз. Ну, і страх подолав, страх поборов, але чи вартий він того? Якщо ж ми говоримо, що нам необхідно там побороти страх, наприклад, публічних виступів, тобто соціальний страх, то, звичайно, в нього треба йти, але в будь-який страх треба йти, але обережно. Знаєте, ось стратегія маленьких кроків, вона в будь-якому напрямку нам допомагає, будь-які цілі ми краще досягаємо, коли ми дійсно рухаємося маленькими кроками, поступово, але поступово, але ми рухаємося, не зупиняємося. Інколи, інколи бувають част-, години відчаю, інколи бувають якісь інші моменти. Ну, знаєте, трошки гумору. Ну, якщо не можете йти, то хоча б треба лягти в тому напрямку, щоб своїх дій. А для того, щоб діяти, треба не просто діяти, треба єдине, що треба прийняти рішення. І я буду це робити. І, звичайно, бажано, щоб це буду було не через те, що мені треба, мені от вкрай як треба. Бажано, щоб воно хоча б починалося через те, що я хочу. Я хочу навчитися публічно виступати, наприклад. Я хочу е, перестати тремтіти перед е, собаками, наприклад. Як це можна робити? Ну, починати потихеньку, починати з маленьких собачок, їх, можливо, гладити там, потім з ними спілкуватися, потім просто, коли проходите мимо якоїсь собаки, просто думати, ну, вона мені подобається, знаєте. І це, до речі, працює насправді. Провірено власноруч, провірено моїми клієнтами, і, відповідно, починайте потихеньку просто себе переналаштовувати. Чому зараз про це говорю? Про переналаштування. Тому що страхи переважної більшості, вони не тому, що вони Страхи, як то кажуть, фізично. Тобто згадаємо, що ми вже проговорили, які у нас ознаки на фізичному рівні страхів. Якщо оцих ознак не виникає, то це не страхи, це, знаєте, це просто наші переконання. Ну, мене привчили так боятися. Ось і все. І запитання, добре, цей, це переконання, цей страх, він мені на користь чи він мені на шкоду? Якщо він мені на користь, це класно. Якщо він зберігає мені життя, тобто я не буду пригати з дев'ятого поверху чи совати пальці в розетки, бо це я точно знаю вже <laughs> з предметів, як мінімум, фізики або з інших якихось відео, які там демонструють результати, наслідки цих всіх ідей. Я не буду цього робити задля себе, в першу чергу. Але якщо ми не відчуваємо цих всіх реакцій тіла, то, в принципі, можна подумати, зачекай, а це моя думка, це моє переконання, чи це воно навіяно мені кимось? Можливо, воно було навіяно, можливо, навіть навмисно навіяно, знаєте, щоб легше було тобою маніпулювати, тобою управляти, можливо, легше, щоб було. І, відповідно, ми тоді починаємо що робити? У нас, якщо ви відчуєте, що це не мій страх, що він взагалі мені просто був, знаєте, на вушко нашептаний для того, щоб мною керувати, то тут уже варто просто його помічати і говорити, ні, я вже так не мислю, я вже так не хочу. Це, знаєте, така легка історія. Якщо там уже ваш страх більш глибокий, більш такий, тривожність ваша більш глибока і частіше фонова, частіше проявляється, але ви розумієте, що вона все ж таки не фізичного характеру, а такого психологічного, і ви можете з нею пропрацювати, то бажано було б що зробити? Привчити свій мозок до іншого формулювання. Для того, щоб його привчити до іншого формулювання, варто собі дати відповідь, а як я хотіла би або хотів би по-іншому? Як я можу перестати боятися собак? Я буду думати, наприклад, що вони всі добрі і вони всі до мене е, хочуть лащитися. Про собак взагалі е, окрема історія може бути, знаєте, е, доведено знов-таки вже медиками, що коли ми хвилюємося, у нас підвищується рівень адреналіну, у нас <laughs> ми випускаємо певні такі запахи, певні вібрації фізичного, тобто тут і фізика у нас, і метафізика вся приєднується. Тобто не тільки те, що в нас всередині в тілі відбувається, це все зчитується тими самими собаками, вони ж, ну, у них інші, більш підвищені органи відчуття. Вони просто реагують, і вони знають, що ця, угу, тут слабинка, тут можна і погирчати більше, можливо, спробувати відкусити шматочок. Я зараз ушуткую, але, ви знаєте, це дійсно справда. Спробуйте, коли ви там наступного разу, якщо у вас дійсно цей страх вам присутній, спробуйте відволіктися, Ну, точно, знаєте, якщо <laughs> я так вам зараз приклад приведу, але він не завжди корисний. Ви коли йдете по ходу, ви боїтеся там собак, але коли ви, почуйте мене, коли ви, наприклад, в цей момент в телефоні комусь там пишете повідомлення, і то на ходу ви йдете і ви не помічаєте ту собаку, собака вас також не помічає, повірте. Чому? Тому що вона не відчула від вас імпульсів страху. І їй не цікаво. От е, ті ж самі конфлікти, згадайте, ви не любите конфліктувати. Коли ви не конфліктуєте, ви їх обходите, ви їх уникаєте. Ну, знов-таки, там про впевненість в собі можна проговорити, але в цілому, тобто, якщо ви не піддаєтеся на провокації, собака також вас провокує, то, знаєте, нападнику не цікаво. Ви там, він там на вас щось говорить, говорить, а ви там сидите, голубів рахуєте або там на квіточки дивитесь. Відповідно, ви не реагуєте ніяк. Точно так будь-хто, хоч людина, хоч там, в прикладі з собакою і так далі. Їй не цікаво, ну, що, на що їй витрачати свою енергію, якщо віддачі такої, як вона очікує, немає. Тому помисліть над цим. Це, до речі, дуже цікава така метафора. Подумайте, і як ви можете цю метафору застосовувати далі собі в житті. Якщо це не працює, можливо, є сенс попрацювати з таким напрямком, як афірмації або аформації. Хто не знає різницю, ставте якісь знаки в чаті зараз, і я вам можу підсказати, що афірмації – це такі позитивні твердження. Тобто ви вже зрозуміли, наприклад, яка ваша звичайна стратегія поведінки, але ви хочете її змінити, ви, відповідно, самі собі придумуєте афірмації. Безумовно, зараз величезна кількість афірмацій є в інтернеті, ви можете їх скачати, ви можете їх там роздрукувати собі, самі проговорювати, ви можете слухати чиїсь пропозиції там в Ютубі є дуже величезна кількість класних, реально пропозицій. Але, знаєте, я все ж таки вам би хотіла порадити подумати і створити свої власні афірмації. Чому? Тому що ми можемо говорити навіть начебто одними словами, але сенси ми вкладаємо різні. У кожного з нас свої сенси. От давайте на прикладі. Я зараз скажу слово «будинок». І у кожного зараз асоціативно виник в уяві будинок. У когось це будинок власний, одноповерховий, двоповерховий, але це власний будинок. А у когось будинок багатоповерхівка, там, де він виріс, там, де він живе, там, де він звик туди приходити. Розумієте?
І це має мега значення. Чому? Тому що, хоча ми і сприймаємо по-своєму, але якщо ви афірмації треба слухати часто, якщо ви будете слухати ті афірмації, які людина зі своїми образами їх створила і їх транслює, ви почнете змінювати свої образи. Зараз ви скажете, так класно, я ж так і хочу, щоб вони змінювалися частіше. Але насправді то не завжди може бути класно. Чому? Тому що, тому що, можливо, саме те, що ви зміните, воно навпаки саме для вас було корисним. Тому краще створити власні афірмації. Є певні рекомендації, певні правила, і якщо, до речі, тебе ця тема цікавить, можеш написати мені потім або тут в чаті, або потім в приватні можеш написати мені, що хочу створити власні афірмації, або просто слово афірмації, щоб швидше було. І я тобі дам в подарунок Чек-лист, як створити власні афірмації, такі, які будуть працювати на тебе, які виходять саме з твоїх упереджень, з твого мислення, з твого образного сприйняття світу і так далі. Згоден? Добре. А що таке афірмації, я вже говорила. Афірмації – це, в принципі, дуже схоже на афірмації, але вони через запитання. Тобто це не повторювання нових упереджень, які хотілося б собі розвинути, а це задавання запитань. Ну, наприклад, якщо там упередження е, про тих самих собак, сьогодні чомусь про собак пішла, пішла така історія, давайте про них тоді продовжувати. Якщо е, афірмації е, ми будемо собі, наприклад, е, впроваджувати нову таку, таке упередження, нове ставлення, не я боюся їх, а вони мені подобаються, ті собаки, то якщо ми через призму афірмації, тобто через призму запитань, просто задавати запитання, а чому мені можуть подобатися собаки? Вони ж такі мілашки, вони такі класні, їх можна погладити, вони все і так далі. Тобто, знаєте, і розум тут уже буде на вашій стороні, він не буде ем, протистояти вам, і, відповідно, він буде е, вам допомагати шукати відповіді. І, можливо, таким чином ви навіть швидше самі себе переконаєте, що боятися їх не варто. Якщо ми говоримо про бізнес-страхи, про фінансового блоку страхи, наприклад, тобто це також, знаєте, історія, яку можна пропрацьовувати не лише тяжкою працею. Тяжка праця, з одного боку, знаєте, я також говорю, що бажано працювати в легкості, але я під словом легкість розумію зовсім інше.
Це те, коли ви знайдете свої сильні сторони, і ви будете працювати саме розвиваючи їх, той напрямок. І в цьому випадку вам буде легше працювати. Але це не означає, що вам взагалі не треба буде працювати. Працювати треба. І особливо, якщо ми говоримо на початковому етапі, то е, якраз зусилля докладати треба. Потім вже буде легше. Потім, знаєте, як злетите, тоді вже буде легше. Але для того, щоб стало зовсім легко, на жаль, спочатку має бути складно. Точно так само, як ви ходите в спортзал, спочатку вам складно, певні там <laughs> у вас кріпатура відбувається в тілі, коли ви розвиваєте якісь мишці, але потім ви звикаєте і потім ви ще підсилюєте навантаження, да, для того, щоб зростати, щоб був прогрес і так далі. В бізнесі, в принципі, так само. З грошима, з нашим мисленням абсолютно так само. Тобто починаємо потихеньку, починаємо дивитися, розширювати свої межі сприйняття світу, грошей і так далі. Дозволяти собі проявлятися, потихеньку починати проявлятися в соцмережах, якщо там страшно, самі проявлятися, починайте лайкати, починайте писати коментарі позитивні. <laughs> Ми зараз не говоримо про аб'юз, ми зараз з вами не говоримо про хейт і про щось інше. Ми говоримо з вами про розвиток, про розвиток себе, а це тільки через позитив. От як би ви там не говорили, це тільки через позитив, бо це примножується значно швидше і значно більше і, і, і корисніше для всіх. І да, дякую вам за ваші реакції, за ваші сердечки, дуже приємно. І знаєте, так, запитання. Угу. Гарне запитання, дякую. А як краще тренуватися, виходити в публічні виступи? Супер запитання. От публічні виступи, дійсно, воно, як вже й говорила, що один із найбільш розповсюджених страхів, і публічні виступи, безумовно, треба почати говорити. Почати говорити спочатку на невелику аудиторію, там серед друзів, частіше, можливо, розповідати, почніть з анекдотів, з гумору, те, що вам більше відгукується, або, можливо, про свої міркування. Потихеньку починайте, потім розширюйте аудиторію і більшій кількості це починайте розповідати. Можете, знов-таки, дозволити собі ораторське мистецтво, в тому числі через певні коментарі, такі більш розширені, в не тільки там сердечки, вогники і так далі під дописами, а більш розширені. Це також публічна заява про себе, це також публічний вихід в всесвіт. І пробуйте на цьому. Але, знаєте, ми зараз всі так пішли в онлайн-формат, і ми інколи можемо навіть відчувати, ми такі круті, ми такі класні, ми все знаємо, ми так багатьох слухаємо, ми все, у нас, нам нічого не страшно, нікого не боюся.
Це з одного боку плюс, ви багато дійсно чого знаєте, і онлайн-навчання, воно дає результат, я як викладач точно вам можу сказати, але тільки у тих, хто цілеспрямований і хоче досягти результату. Якщо це притаманне тобі, то це дуже класно. Але е, ризик який? Коли ви вийдете в офлайн формат, там вилізуть такі страхи. А як говорити? А тут люди живі, вони на мене дивляться. Знаєте, через камеру, то хто дивиться, хто не дивиться, хто там каву п'є, хто там, можливо, зараз слухає в наушниках, іде гуляючи. А тут треба, треба в очі дивитися, і це страхи, і їх треба долати. І вони долаються саме офлайн. Тому виходьте в люди, не тільки в онлайн-спілкуванні, а виходьте в таке живе спілкування. І якраз там от соціальні контакти, це проявлення, воно більш швидше розвивається на вашу користь в першу чергу. Тому, можливо, кому цікава така ідея, то запрошую до нас в тому числі і на ретріт. Це <laughs> у нас буде офлайн спілкування в класному місці. Якщо цікаво, пишіть, і ми будемо з вами далі бачитися. Дякую за ваші запитання. Можливо, ще є запитання, з задоволенням дам відповідь. Дякую, дякую. І вам дякую за участь, і вам дякую за коментарі, дякую вам за вашу присутність. І думайте, страхи – це добре, але розмежуйте. Зараз підводю такий невеличкий підсумок. Розмежуйте їх. Вони у вас до соціального напрямку відносяться чи до фізичного? Якщо фізичний більше, то все ж таки зізнайтеся і сходіть за допомогою. Якщо це потрібно, краще, знаєте, упередити те, що може розвинутися там фобію чи е, психічні атаки, краще до того не доводити. Якщо це у вас певною мірою соціальні страхи, з ними можна працювати легше. Пробуйте через ментальність, через афірмації, афірмації, кому як більше підходить. Пробуйте себе просто потихеньку виводити з умовної зони комфорту. Зараз зона комфорту, <laughs> я знаю ваш вислів, ви мені його проговорюєте, перш ніж виходити з зони комфорту, треба в неї зайти. Ну, частково з ним погоджуся, але там, де ви зараз знаходитеся, і якщо ви не розвиваєтеся, почуйте мене, це і є ваша зона комфорту. Нам тут може бути неприємно, нам тут може, знаєте, як то кажуть, в болоті лягушки квакають, але якщо ми нічого не робимо, значить нам там комфортно. Зараз, можливо, для когось неприємну річ сказала, але це чиста правда, тому все ж таки подивіться, озирніться, проаналізуйте себе і спробуйте прийняти рішення. Бо ваші дії можливі тільки в тому випадку, тільки в тому випадку, коли ви прийняли рішення. Прийміть рішення. Я хочу змінити. І не треба, знаєте, от, <laughs> рухатися таким мега е, <laughs> екскаватором відразу по всім фронтам. Не получиться. Ваша психіка вам не дасть робити зміни суттєві, от прям відразу по всім фронтам. Ні. Виберіть один напрямок, дайте собі час, попрацюйте з цим напрямком одним способом, іншим, другим, третім, пробуйте, тестіть. Те, що підходить подружці, не факт, що підійде тобі. Міняйте, не бійтеся, але не здавайтеся. Пропрацюйте цей факт, вийдіть на інший рівень, а потім ви вже будете знати по великому рахунку власну методологію і будете рухатися до своїх нових змін з новими результатами, і це буде дуже класно. Дякую усім за присутність, дякую усім за запитання. І ефір буде збережено, тому послухайте, хто хоче подарунок, напишете. І до нових зустрічей. Пока-пока.